Друзі, привіт! Сьогодні ми другий день в Гамбурзі, і ми сьогодні прогуляємось по тим місцям, де ми вчора не прогулялись, не встигли. Ай, сьогодні в нас що, субота чи неділя?
Неділя.
Сьогодні неділя, більшість магазинів зачинені, але ну, ми підемо зараз в якийсь фастфуд поїмо і е, пройдемось до озера та е, телевежі, і там поруч площа Бітлз. Це місце, де вони починали свою кар'єру, і Гамбург — це як друга, друге, друге місце народження групи, скажімо так. Все, подивимось, що ми побачимо, тому що ми самі теж вперше йдемо і не знаємо, що буде, що буде далі. Тому ви гуляєте прямо з нами і дивитесь вперше те, що бачимо ми вперше. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найсвіжіші наступні відео про те, як десь погуляти, де поїсти і де що побачити цікавеньке. Дякую за вподобайку. Погнали! Все ніяк не можу вивчити. Оці кнопочки.
First ground floor.
О один, Е один, Е два, нуль один, нуль два. Куди їхати, куди мені треба виходити, не зрозуміло взагалі. Тому що тут є підвальні приміщення і верхні, тут не, нема такого нуль один, нуль два, нуль три. Тут є тільки оці У один, Д два, хрен розбереш. Так. Просто побачив такий яйцеобразний ліфт. Оу. Ну що, ми будемо їхати? О, ой, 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 щось він дергається отак, типа ой, ой, ой. Панорамний ліфт. Ось ми наче в космосі. Пеу. Ага, а ось у двері на вихід, да? Ось о, ото. Якісь склади. А, це ж бігові доріжки. А, ну ладно, ну ми не сюди.
Ми не сюди їздили.
У Гамбургі дуже, у Гамбурзі дуже багато паркових зон. Ми, якщо будемо проходити їх, ми вам знімемо. Е, тому що їх дуже багато і, по суті, <clears throat> це забирає дуже багато часу. Тому що паркова зона — це від дерева до дерева, як то кажуть, ну, далеченько. Ходиш півдня, але тут дуже круті паркові зони. Ми постараємось для вас пройтись туди, але ну, не дуже обіцяємо, тому що тут по місту теж ще багато куди треба пройтись. До речі, ми зараз йдемо по велодоріжці, а нам не вартувало б тут ходити, бо можуть задавити. І вони будуть праві. Ця набережна дуже схожа на Венецію, на площу Сан-Марко. Особливо ці колони. Ну просто клас. Коли будемо в Венеції, ми вам запишемо те ж саме і нагадаємо про цю набережну.
Схоже, за нами прилетіли прибульці. Схоже дуже на тарілку. Так, ну нарешті ми прийшли сюди. Ось о башта. І ось вона так виглядає. Ну так, височенько, да. Біля цієї башти є вхід у парк. Зараз ми подивимося, що тут знаходиться. Так, одразу заходимо і складується таке враження, що все зроблено для людей. Сідай, відпочивай біля пруду. Щоб ви правильно розуміли, то зробили просто, щоб ти прийшов і в гарячий день просто відпочив. Або записав свій блог. Поставив на себе камеру і щось розказував, читаючи з листочку. Все, я хочу тут жити. А ви теж бачили таких ютуберів, які розказують про коучинг, про свої бізнес-курси і розказують, яка в нього віла і де він в саду своєму е- особистому сидить і розказує, начебто, що це його сад, а насправді він отут сидить, коротше, в безкоштовному садочку і розказує про успіх, про бізнес і так далі. Мені така реклама попадається дуже часто в Ютубі, що там якийсь горе-бізнесмен розказує, як працювати, ні, не працювати і заробляти мільярд доларів за один день, а сам сидить десь в чужій яхті або в чужому садочку. Але локація для блогінгу дуже крута. Друзі, от я не бачив таких великих лопухів. Я думаю, що якщо б в дитинстві ми не прибирали на городі, то лопухи виростали б до такої величезної, величезних розмірів. Тому що цей лопух мало, мало того, що вище мене зростом, а я метр вісімдесят два, він ще коли проростає, він становиться таким шипами, шипами по краях.
Оці заосенці маленькі, які в дитинстві були ніжними, вони тут прям як, отут прям знизу, воно прям як кігот-, коготочки, ось отут можна ще побачити на стволі. Коготочки павука. Це вже не лопух, це вже якась хижа рослина. І це в цьому ж парку е, росте. До речі, можна тут вести свій блог, як я казав. Ого, щось пролетіло над головою. Вести свій блог. Ух, ух. Ой. І розказувати всім про коучинг, про мільярди зароблених під цим лопухом. Видно, що тут, що тут квіточки, озера, да? Все, студійне світло приніс сюди і все, записуй інтерв'юшечки. Дуже кайфово. Ну, я не знаю, наскільки це безпечно, але тут можна, можна по типу пройтися, ну. А, ну воно не шатається. Так, ідемо туди, туди, туди. І вийдемо туди. Поки ми очікуємо фонтан, тут якийсь написано в інтернеті, що обов'язково треба його навістити. Ми взяли чай, трав'яний, але з яблуком. І знаєте що? Тут прям кусочки яблука. От такого мені дуже-дуже-дуже не вистачало. Друзі, ну ми трохи подивились той водо, цей фонтан. Ідемо додому. Отак виглядає ця антена зараз.
Ну, якщо ви хочете попасти на фонтан, щоб було місце, там дуже багато людей, ви бачили. Треба заздалегідь обирати собі місце, брати стульчик та розташовуватись на пледі, може з дому взяти плед. Але треба буде е, заздалегідь вже собі обирати місця, тому що людей ну дуже багато, майже ніде було присісти на лужайки або десь на якійсь галявині. Все, йдемо далі. А, вже додому і може щось підзнімемо, підснімемо для вас е, цікавеньке. Друзі, цей е, фонтан, цей фонтан е, вмикається о двадцять другій. Це в мене барсетка, не, не дивіться сюди. Коротше, це не, не жіноча грудь. Коротше, в двадцять другій починається цей фонтан. І він працює кожен день з восени якогось місяця до вересня. Що хотів показати, дивіться. Ось о башта, ось о конгрес-холи. А оце будинок і щось вони, я не знаю, <laughs> на що вони кришу зробили зверху. Це що за Діснейленд? Я вам зараз таке покажу, ви офігієте.
Spaß für Jung und Alt.
Щоб ви розуміли, оце десь, ну, нехай тридцять поверхів. А оце атракціон підіймається на цю ж висоту. Якісь лотерейки валяються. І, ну, дуже багато плюшевих ігрушок. А там воно теж висота десь тридцять-тридцять п'ять поверхів. Я в шоці, я туди, я не знаю. Я туди би не, по... не поліз би ніколи.
Друзі, гуляю, нічого для вас не знімаю. Ну, ось що там. Е, ну, тут ціла вулиця така. Ціла вулиця. Наприклад, сюди йдемо, потім хоп, заходимо туди. А там ще якісь е, любовні утіхи. Так прикольно наблюдати. Отут у нас. Тут у нас що? Ну, ви зрозуміли, да? Е, е, а тут полізей. <laughs> А біля полізеїв е, готель тільки під відкритим небом. Друзі, це була вулиця Червоних ліхтарів. Я трошки показав, десь в барі хтось грає, співає, якийсь дідуган вийшов і почав співати. Може, для мене він якийсь дідуган, але для когось це, мабуть, якийсь Кріс Рі <laughs> або Джо Кокер. Я подивлюсь ще в інтернеті, як він виглядає, то може це він і співав для вас в цьому відео. Зараз ми спустились від вулиці Червоних ліхтарів на набережну, і тут є порт, і дуже прикольно тут теж можна прогулятись, попити гарячого чаю, juice, пінк, <laughs> пінковий juice. Коротше, можна попити сік і просто насолодитись вечорами біля затоки, біля річки. До речі, це річка Ельба. Все, ми йдемо до нашого дому і поснімаю трохи нічних вуличок на завершення. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, і далі буде ще більше цікавого.